Чули слово колаген, але досі не знаєте, що це і навіщо? Давайте розберемося. Колаген – це білок, який тримає нашу шкіру пружною, суглоби гнучкими, а волосся і нігті міцними. Уявіть його як каркас. Якщо він слабшає, тіло теж втрачає форму. Після двадцяти п'яти років організм все менше виробляє колагену. Звідси зморшки, сухість шкіри, ламкі нігті та проблеми з суглобами. Гідролізований колаген вже розщеплений на маленькі пептиди, які легко засвоюються та дають нашим клітинам сигнал виробляти власний колаген. А вітамін С тут ключовий, тому що без нього процес майже не запускається. Разом вони працюють ефективніше. Загалом усім після двадцяти п'яти років, тим, хто турбується про шкіру, волосся, нігті, а також людям, які активно займаються спортом. Найзручніше з їжею. Наприклад, ми додали колаген прямо у гранолу. Смачно, швидко та без зайвих капсул чи порошків. Колаген – це щоденна турбота про ваше тіло та красу. І тепер він може бути частиною вашого смачного сніданку.